Вітаю, любі! З вами Олена Яворська і нове оповідання на каналі «Буває таке». Приємного прослуховування. Миколо, ну коли ти вже одружишся? Бурчала Дарина Дмитрівна, складаючи речі сина у велику валізу. Микола збирався у тривале відрядження, тому, окрім валізи, була зібрана ще й об'ємна сумка з одягом на всі випадки життя. Дарина Дмитрівна, передчуваючи довгу розлуку з єдиним сином, відчувала неспокій і тривогу. Щоб заглушити ці почуття, які роздирали її душу, вона продовжувала беззлобно бурчати і наставляти сина. Тобі ж уже восени 32, а дружини досі немає. Усіх хороших дівчат в окрузі вже розібрали. Он, наша сусідка Тетянка, так на тебе задивлялася. Довго була в тебе закохана, я ж бачила. А тепер уже й вона заміж вийшла, не дочекалася твоєї уваги. А мені вона так подобалася, з розчаруванням зітхнула мати. З неї вийшла б чудова дружина. Вона дівчина порядна, з хорошої сім'ї. Вона мені не подобалася, не мій смак, коротко огризнувся Микола. Я бажаю їй всього найкращого в сімейному житті. Нехай буде щаслива, але без мене. Отак і залишишся одинаком. Ти ба, гарненька Тетянка, це не його смак. А які ж тоді тобі подобаються? Доперебираєшся ти, Миколо. За перебір отримаєш чорта в двір. Чув таке? Досидишся, що станеш перестарком, і на тебе ні одна нормальна дівчина вже не подивиться. Залишаться на твою долю тільки розведені молодиці з дітьми. Ото і будеш ростити чужих дітей, бо своїх заводити вже буде пізно, дедалі більше розпалювалася Дарина Дмитрівна. А я хочу своїх рідних онуків, а не прийомних. Та й батько твій, сам знаєш, чоловік суворий і взагалі-то до дітей прохолодно ставиться. То хоча би він з його характером рідних онуків полюбив, а про чужих і мови немає. Не прийме він ніяку розлучену жінку з чужою дитиною. Так що не здумай нам такий сюрприз піднести, суворо попередила мати. Нам не треба такої невістки. Мамо, ну скільки можна одне й те саме, роздратовано відповів син. Я теж хочу своїх дітей. До чужих, чесно кажучи, не готовий. Так що можете не хвилюватися. Готових онуків я вам не піднесу. Будуть у вас свої рідні, але у свій час, поспішати нікуди. І взагалі, на мій вік неодружених дівчат без дітей точно вистачить. Не скоро я ще парубкам старим стану.
То годі вже, заспокоїв Дарину Дмитрівну син, все буде добре. Давайте прощатися, бо, мабуть, довго не побачимося. Микола підійшов і обійняв матір. Об'єкт цього разу складний, то поки не побудуємо, додому не повернуся. Дарина Дмитрівна тихенько схлипнула і перехрестила сина. Дзвони нам частіше, ми будемо сумувати. Нехай щастить, синку. Батько міцно потиснув Миколі руку і з посмішкою поплескав його по плечу. Ми в тебе віримо. Попрощавшись із батьками, Микола з легким серцем поїхав на вокзал. Минуло півроку. Дарина Дмитрівна та Петро Степанович чекали на повернення сина з поїздки. Микола подзвонив і попередив, що приїде сьогодні. У дворі загавкала собака. Це Миколка, зраділа мати. Вже добрався, нарешті, слава Богу. Через мить двері різко розчинилися, але на порозі замість Миколи стояла дівчинка років 4 з величезним букетом квітів, який закривав її майже наполовину. Дівча протупотіло на середину кімнати і, визирнувши з-за букету, дзвінко поцікавилося, дивлячись на зацепенілу Дарину Дмитрівну. Це ти, моя бабуся Дарина? І, не чекаючи відповіді, з чарівною усмішкою простягнула квіти. Це тобі. А ти? Ти хто? Ледве чутно, зірваним від потрясіння голосом спитала Дарина Дмитрівна. Я Христинка, радісно повідомила дівчинка і з цікавістю стала озиратися навколо. У цю мить до кімнати зайшов Микола разом із молодою миловидною жінкою і рішучим тоном повідомив. Знайомтеся, це моя дружина Оксана. Він злегка підштовхнув уперед явно зніяковілу жінку. А це наша донька Христинка. Микола підхопив на руки ошатну біляву дівчинку. Ми з Оксаною недавно розписалися, а Христину я вже удочерив. Тепер вони моя сім'я. Прошу любити й шанувати, з усмішкою, дивлячись на розгублених батьків, додав він. Дарина Дмитрівна зблідла, схопилася рукою за серце і, не промовивши ані слова, підтисла губи і застиглим колючим поглядом уп'ялася в молоду дружину сина, неначе хотіла пропалити її наскрізь.
Розрядив напружену атмосферу Петро Степанович, несподівано для дружини сказавши: «Ну що ж, це, звісно, трохи несподівано, але ми все одно дуже раді. Правда ж, Даруню?» Микола вдячно глянув на батька. «Та й давно пора», – продовжив Петро Степанович. «Ми вже онуків зачекалися, а тут, будь ласка, готова Христинка», – усміхнувся він. Дарина Дмитрівна не вірила своїм вухам і, злегка, прочинивши рота, здивовано дивилася на чоловіка. Вона зовсім не очікувала такої доброзичливості від свого холодного й суворого Петра. «Будинок у нас великий», – звернувся Петро Степанович до зніяковілої Оксани. «Усім місця вистачить, тож розташовуйтеся, відпочивайте з дороги». «Ми тільки перший час у вас поживемо», – уточнив Микола. «Скоро знімемо квартиру, а потім придбаємо і власне житло». Коли мати з сином залишилися наодинці, Дарина Дмитрівна дала волю емоціям. «Ну й подаруночок ти нам підніс. Чому заздалегідь не попередив, щоб ми були готові? І навіть не порадився». «А навіщо радитися? Це моє життя», – твердо відповів Микола. «Я сам приймаю рішення». А заздалегідь не повідомляв, бо не хотів завчасно турбувати. Знав, що ти, мамо, будеш нервувати. От і вирішив зробити сюрприз. І все не так погано, як ти вважаєш, усміхнувся Микола і обійняв матір за плечі. Оксана дуже хороша. Кращої дружини і бажати не треба. Вона працювала в їдальні, де я обідав. Так і познайомилися. Вона мені одразу сподобалася, з першого погляду, посміхнувся Микола. Так що це доля. Мати слухала, стиснувши губи, і думала про себе. Ну і характер у Миколки, весь у батька. Все одно зробить по-своєму. Нікого слухати не буде. І що ти йому вдієш? У Оксани життя було непросте, довірливо продовжував син. Мати в неї пиячка. Добре, що бабуся була відповідальною і доброю. Її вже, на жаль, не стало. То бабуся і забрала онуку до себе і сама її виховувала. Ось і Оксанка такою виросла, як її бабця. Вона серйозна, розважлива і при цьому добра і щира. І Христину вона правильно виховує. Я до дівчинки вже прив'язався, і вам вона сподобається. Христинка ласкава, мила і вихована дівчинка.
Петро Степанович теж наодинці поговорив з дружиною і наказав: «Не смій ображати й гнобити цю дівчинку, нашу невістку. Не псуй життя синові, бо він її любить. З першого погляду видно, що Оксана скромна і хороша, а Христинка то справжнє янголятко». «Та годі вже на мене нападати», – стримано відповіла Дарина Дмитрівна. «Поживемо, побачимо, що вона за людина». І мати пішла накривати на стіл, щоб нагодувати родину обідом. Минув лише місяць, відколи молода сім'я оселилася в домі батьків. А і Дарина Дмитрівна, і Петро Степанович уже поступово звикли до своєї неочікуваної невістки, а от у маленькій Христині просто душі не чули і полюбили дівчинку від усього серця. Сама Христинка більше тягнулася до дідуся Петра, ба навіть викликаючи цим легкі ревнощі у бабусі Дарини. Дівчинка бігала за дідом хвостиком, відчуваючи його особливу прихильність і ніжність. Від суворості діда не залишилося й сліду. Він теж не хотів розлучатися з дівчинкою ні на мить. Христина ходила з дідусем на город збирати огірки й помідори, супроводжувала його до магазину, або вони просто разом виходили на прогулянки. А коли Петро Степанович сідав дивитися телевізор, дівчинка миттю залазила до нього на коліна, обіймала за шию, голосно чмокала в щоку і, притулившись своєю щічкою до грудей діда, починала тихенько і умиротворено сопіти своїм маленьким кирпатим носиком. І так надовго завмирала в обіймах дідуся, хоча зазвичай була дуже непосидючою і жвавою дитиною. У такі миті душа Петра Степановича сповнювалася невимовного блаженства, і він розумів, що ось воно щастя, живе й тепле, поруч з ним. І звуть це маленьке щастя Христинка, його люба Христинка. А Дарина Дмитрівна теж встигла прихилитися до своєї молодої невістки, хоча і сама в собі цьому дивувалася. Але ж вона розуміла, що син її щасливий з Оксаною. Він завжди виглядав доглянутим, веселим і радісним. А якого ще щастя потрібно для матері? Головне – то щастя її дітей.
Оксана поки не йшла на роботу, бо вже чекала на другу дитину. Вона з задоволенням поралася по господарству, в усьому допомагаючи свекрусі. І якось вони мирилися на одній кухні, в одному домі, без суперництва і сварок. Спочатку Оксанка трохи соромилася, але згодом звикла і стала називати свекруху мамою, а з часом навіть матусею, що викликало зворушення у стриманої Дарини Дмитрівни. Тож свекруха таємно мріяла, щоб діти так і жили з ними завжди. Її лякала одна думка, що колись вони від них підуть, і в хаті зранку до вечору більше не буде чути веселого щебету Христинки, і Оксана не буде їм з дідом лагідно посміхатися і разом з нею готувати смачні обіди та вечері. Невістка ж, живучи з родиною чоловіка, теж виглядала впевненою, захищеною і по-справжньому щасливою. Та не всі раділи цьому щастю. Я б своєму синові ні за що не дозволила одружитися з такою, отруйно шипіла сусідка, якось зустрівши Дарину Дмитрівну на вулиці. Вона ж безбатченко, а мати в твоєї невістки алкоголічка. Люди розповіли, бо взнали всі подробиці про неї. Бо в копиці сіна вогню не сховаєш. Невідомо, які в неї гени і чим вона вашу родину нагородить, коли народить від Миколи. І ще у Колі вашого ж освіта, а вона хто? Проста кухарка. Сусідка злостиво пирхнула. Дивуюся твоєму терпінню, Дарино. Я б такого своєму синові не дозволила. Дарина Дмитрівна іронічно усміхнулася і спокійно відповіла. Ну, звісно, не дозволила б і не дозволиш ніколи. Бо в тебе просто немає того сина і ніколи не було. І, розвернувшись, Дарина швидко пішла своєю дорогою, залишивши отруйну сусідку із зеленим від злості обличчям. А повернувшись додому і заставши Оксану за клопотами на кухні, Дарина Дмитрівна підійшла до неї зовсім близько і тихо сказала: «Доню, коли ти з'явилася в нашому домі, в ньому стало по-особливому тепло й затишно. Я й не мріяла про таке. Тож прошу тебе, вважай себе не невісткою, а нашою рідною, любою донькою». Оксана обернулася до свекрухи й зі сльозами розчулено вигукнула: «Матусю, а я так і відчуваю себе рідною у вашому домі майже з першого дня».
Ви і стали моєю справжньою родиною, якої в мене ніколи не було. Зворушені жінки міцно обійнялися, завмерши на кілька митей. Але стояли вони так недовго, бо на кухню, мов ураган, влетіла розчервоніла Христинка і дзвінко вигукнула: «Ой, як же смачно пахне! А ми з дідусем такі голодні, ми так набігалися. Що у нас сьогодні на обід? Бо ми з дідусем уже й руки помили. Ось погляньте». І Христинка простягнула вперед маленькі рожеві рученята, показавши чисті долоні. Оксана з Дариною Дмитрівною весело розсміялися і заходилися швидко накривати на стіл, як завжди, розуміючи одна одну без зайвих слів.